Сьогодні двадцять друге січня. Хочу зробити ще огляд однієї сімейки, яка гарно під'їла мед. Так, ось саме у цьому вуликові на медозборі гарно спрацювала. Вулик, звісно, треба вже підкрасити. Зараз подивимося. Так, пару днів назад, може навіть і не пару, може тиждень, положив сюди паляничку з медом. Зараз глянемо. Ну, чую, що бджоли дуже жужжать. І ось вилазять дуже-дуже активні. Угу. Гніздо тепле, мабуть, женуть розплід. Так, зараз подивимося. Ой-ой-ой-ой, точно є розплід. М-да. Це дві пусті рамочки. І тут перша паляничка почти вся з'їдена. В общем, бджолки дуже жваві. Розплод є тут однозначно. Ну, тепер тільки слідкувати і підкармлювати. Може, буде кому корисна ця інформація. Дуже ж зараз ще покажу. Лазять, лазять по всьому гнізду, поверху. В общем, навіть якщо є запаси меду, то краще підкормити, бо не завжди можуть перейти на сусідні рамки. Було в мене таке, коли сім'я пропала, було ще дві повні рамки меду, но вони туди чогось не перейшли. І загинула сім'я. Рано почався розплід. В общем так, будемо закривати, хай не мерзнуть.